Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І сьогодні ми їдемо ось з базару, і буде у нас розпаковочка. Ось такі у нас краєвиди, ми якраз їдемо. Трошки понакупляли. Я вам покажу, такі у нас дороги ось такі. І будемо нині буде розпаковка у нас. Ось такі. Ось така у нас церква друга тут у цім. Ось наш наверху така церковця. Ми тут як їдемо до нас додому. Ось така у нас природа. Дивіться, яка гарна на горбочку така церква. У нас нині розпаковка. Зараз я вам покажу, що ми нині понакупляли. Ось саме перший раз я буду м'ясне. Тут я купила сало. Сало по 100 гривень. У нас ось так, отаке тонче сало. По 100 гривень отаке во сало. Файне таке. От я взяла на 300 гривень, 3 кіля на 300 гривень сала. Так. Тепер я взяла ребра. Ребра по 160. Отакі реберці я візьмела двоє на борщ. Отакі во ребра. На 180 гривень. Отакі ребра. Тепер взяла я почеревина. Почеревина у нас іде по 140. Отака во, я ось, дивіться, яка гарна переложена така почеревина по 140 на 322 кіля 300 тут у мене є почеревини. Так, тепер далі я ще взяла такого сала обрізків. Отакого я взяла 3 кіля 300 тут, коротше, це на шкварки. Ось такого гей обрізків сала. Це на шкварки. О, теж 3300. Це по 75. Це тут віддав на 300 гривень, чи як якось. І на 200 гривень такого котлетного по 155 котлетне тут. Коротше, тут усього на 500 гривень. І тут 6 сардельок візьмела, сардельки по 145 гривень. Тут 100 з чимось якось так. О.
Це м'ясне ми взяли. Ми раз закуповуємося у місяць, собі м'ясного раз закуповую і є. Так, далі. Хліб взяла по два, такий франківський я беру чорний, 25 гривень хліб. Тепер ковбасу я взяла суху салямі. Суха салямі. Ковбаса по 225 гривень. На піцу ми любимо таку на 133 гривні. 133 гривні. Це суха салямі. Сир канівський взяла 282 грами по 270 гривень на 76 гривень 14 копійок. Так, тепер я взяла собі, хочу робити сливове, яблучно-сливове повидло. Таких я слив взяла по 20 гривень, дуже гарні сливи такі, солодкі. Я взяла 5 кіля на 100 гривень. Тепер я взяла брензі. Брензі по 200 гривень, я взяла кілограм на 200 гривень брензі. Тепер я взяла кришки, отакі во, на закрутку 80 гривень. Такий кохавинка, рушнички кохавинка 35 гривень. Тепер взяла олію майола 100 гривень, 2 літри, 100 гривень. Так. Так, тепер ми взяла я отут масло по 140 гривень я беру, тут є на 140,84 це масло. І це теж франківське так само масло, це півкіля, то по 250, тут є на 123,50. Тепер молоко згущене з хлопчиком по 47, отут каво є, 290 грам, 47. І таке я згущене так само молоко з медведиком по 59 гривень за пів літру. Отаке оце. Так, тепер от ще гороху я взяла собі, такого посівного, по 25 гривень 2 кіля я взяла. Бо в мене не дуже горох цього року, і я взяла би мала посадити на другий рік. Так, далі робимо розпаковку вже з АТБ. Так, морозиво. Морозиво з наповнювачем вишня 96,30 морозиво. Далі йде фольга алюмінієва. Одна упаковка.
106,70. О, дальше. Макарони. Макарони, ріжки йдуть 22,70. Йдуть тепер ріжки. Вермішель. Зараз тут буде все. Так, вермішель 18,90. Тут є 450 грам. Тепер гречана крупа. Нині була на акції по 31,90. Взяла три пачки гречки. Так, далі рис по 47,40. Дві пачки я отакого круглого возьмила. Дві пачки рису. Тепер пшоно по 26,90. Я взяла три пачки, бо мій дідо любить кашу пшоняну. І я беру все пшоно. Так, по 26,90 пшоно. Вафлі. По 9,40 була за дві пачки. Я візьмела, була на акції. Дві пачки. 9,40. Дріжджі 12,80. Дріжджі. Пачку я візьмела. Глазуровані сирки отакі во. Я все їх люблю брати. Де то вони є? Глазуровані отакі сирки. Тут три, я чотири візьмела, 40,80. Цукерки, пташка, мармеладка, отакі ми взяли. 334 на 63 гривні 78, по 190 95. Сирка плавленого я взяла 4 такі. Як я все беру такі, во, я люблю його і так, і до супу. 4 по 15,90. Два лимона я взяла отакі. Лимон по 67,75 на 17,75. Лимони. Так. Тепер одика цукерки ось усі розсипалися, отакі от цукерки.
Капучино по 191,99. То тут я взяла 256 грам на 49,15. Отаких я взяла конфет. Тепер ще я взяла порошок пральний Галу 242 гривні 50. І одна і знижка там 9 копійок. І всього на 1032 гривні я цього взяла за тебе. Ще я Маркіянчикові на тортик взяла Майнкрафт тут за це такі, ну, аби оформляти тортик, бо то буде йому день народження. І тут 175 гривень це коштує. І до тортика ще отакі я взяла франчески і отакі трубочки будемо оформляти. Це на 130 гривень. Ось ми купили собі 4 курочки, отакі домінанти. Ану відкривай там то-то. Одна курочка 250 гривень. Ану далі. Вони вже деякі замовчені. Одну, дві, то такі, во дві візьмела такі, одну чорну, одну сиву і ось сі, а ну другі відкрий. Ще тут чотири. Ще тут є біленька така. О. І сивенька теж. Біленька і сивенька відскакує. Отаких чотири курочки собі візьмела. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі у нас нині були закупочки. Ми раз на місяць робимо більшу закупку, а другий раз ще підкупляємо. Два рази на місяць ми їздимо в місто і все щось купляємо більше. До зустрічі!